Два виші, два дипломи. Ужгородський національний університет з Польским університетом імені Марії Кюрі-Склодовської в Любліні спільно впроваджуватимуть програму подвійних дипломів. Ректори вузів підписали угоду.
Це значить, що ті студенти, які вступають для навчання в університет Ужгородського, в Ужгородський національний університет, зараз спеціальності географії та науки про землю, стають автоматично студентами Люблінського університету, університету Кюрі Склодовської. Це дозволить нашим студентам навчатися і у нас, і в Польщі. Після завершення навчання отримати два дипломи. І, звичайно, це в значній степені розширить їхнє бачення, поглибить їхні знання.
Університети вже мають досвід академічної співпраці понад п'ять років. Також спільно реалізують проект у межах програми «Interreg».
Dyplomem.
Підписання сьогоднішньої угоди – черговий важливий крок у розвитку нашого партнерства.
W kolejce czekają już kolejne dyscypliny naukowe, kolejne kierunki kształcenia: biologia, matematyka, fizyka, chemia.
Вже з наступного навчального року, тобто з поточного календарного року, ми розпочнемо підготовку студентів за спеціальністю географія за програмою подвійного диплому.
Mam nadzieję, że ta współpraca, która już teraz rozwija się bardzo dobrze, znakomicie, w kolejnych latach przyniesie nam obopólny efekt korzystny dla obu stron.
Ми переконані, що ця динамічна та ефективна співпраця принесе взаємовигідні результати для обох сторін. Важливою складовою нашого партнерства є його стратегічне значення для післявоєнного відновлення України.
I jeszcze jedna ważna rzecz, że ta współpraca akademicka między dwoma uniwersytetami otwiera nowe perspektywy na czas powojenny dla Ukrainy.
Ми очікуємо, що крім академічного обміну та спільного проведення конференцій, зможемо й надалі розширювати нашу спільну освітню пропозицію.
Ця ініціатива дозволить студентам отримати два дипломи – український та європейський, без необхідності виїжджати за кордон. Програма передбачає інтеграцію навчальних планів та взаємне визнання академічних результатів, а загалом сприятиме інтернаціоналізації студентів та підвищенню якості освіти.
Цей проект ми розпочали ще з осені минулого року. Ми активно співпрацювали з нашими польськими колегами, і це вдалося завдяки допомозі і проректорів, і нашого відділу міжнародних зв'язків. Тому наші студенти, вже розпочинаючи з цього навчального року, будуть мати можливість їхати на навчання в місті Люблін. Навчатись вони там будуть один рік, закриваючи шістдесят кредитів. Інші кредити будуть опрацьовані і закриті в нашому університеті. По завершенню цього навчання, відповідно, студенти отримають два дипломи.
Підписання угод та співпрацю планують ще за чотирма спеціальностями – це фізика, хімія, математика і біологія. Ініціатива відкриває нові можливості для студентів УжНУ, дозволяючи їм здобути міжнародний досвід та підвищити конкурентоспроможність на ринку праці.